Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповідатиму вам про прочитане. І загалом попереднє відео мало бути вже останнє в цій рубриці. Я планувала закрити рубрику «Прочитане» на каналі, і навіть так і назвала попереднє відео «Останнє прочитане на каналі». Але вирішила ще все ж таки зняти ще одне це відео, тому що е, вважаю, що не можу залишити ці книжечки без уваги. Тому хочу вам про них розповісти. А загалом я хочу вас попросити, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи потрібна, чи цікава вам рубрика «Прочитане», чи продовжувати її далі вести, чи не треба, тому що я собі вже планувала так, що загального прочитаного не буде, я не буду розповідати абсолютно про всі книжки, які я прочитала, я буду розповідати лише про найцікавіші або про найгірші, про ті, які викликали багато якихось вражень, почуттів, емоцій, про які є що розповісти, тому що ну, ні для кого не секрет, що бувають досить такі середні книги, які е, прочитуєш і ніби і сподобалась книга, а особливо розповісти про неї нема чого. Ну а тепер перейдемо до книжечок сьогоднішніх, і е, їх загалом буде п'ять. Перша – це Джулія Куїнн, Бріджертони, Бріджертони, Герцог і я. Цю книгу я отримала від видавництва «Vivat» для спільних читань, для обговорення. У нас був стрім з іншими буктюберами, посилання я залишу в описі під відео. Якщо вам цікаво, сходіть, подивіться. Також про цю книгу я трішечки вже розповідала вам в покупках, тому довго на ній зупинятись не буду, коротко повторюсь. Я дивилася серіал, мені серіал сподобався, захотілося прочитати книгу. Великих очікувань щодо неї в мене не було, тому що я читала не дуже хороші відгуки про неї. Комусь просто стиль не сподобався, як вона написана, надто просто і практично примітивно, навіть можна сказати. Комусь не сподобався сам сюжет в порівнянні з іншими книгами цієї серії. Тож я не знала, чого від неї очікувати, чи сподобається вона мені чи ні. Я не була налаштована дуже оптимістично, тим не менше книга мені дуже сподобалася. Вона проста, просто написана, легко читається, з гумором. В деяких моментах я ледь не вголос сміялася, тому що це, ну, деякі моменти були дуже смішні. І загалом я досить добре провела з цією книгою час, вона мене якось допомогла мені розслабитися, якось пережити якісь важкі моменти, і за це я дуже вдячна цій книжечці. Загалом Бріджертони – це серія, здається, з восьми книг, і там ще спін-оффи якісь мають бути, про вісьмох дітей Бріджертонів, які знаходять свою, своє кохання, свою долю і одружуються. І ось ця книга – це про першу таку дівчину, Дафну, стар, найстаршу сестру. У неї є ще три старших брати, але, брати, але саме вона найперша вийшла заміж, і ось розповідається, як це відбулося. Вона вже два сезони Дебютувала, ходила в наречених, так би мовити, але не знаходила собі гідної партії. Ті, хто до неї залицялися і пропонували руку і серце, їй не підходили, а ті, хто підійшов би, сприймали її як подругу більше, а не як якийсь романтичний інтерес, як не розглядали її як свою дружину. І коли з'явився герцог Гастінгс, Саймон, вони з Дафною випадково зустрілися там за певних обставин. До речі, скажу, що це відрізняє, в книзі ця сцена дуже відрізняється від серіальної, і в книзі вона мені навіть сподобалася більше, тому що в книзі тут так начебто Саймон прийшов їй на допомогу, хотів їй допомогти, а в серіалі це виглядало якось так грубо, що вона тікала там від одного залицяльника, випадково його зачепила, от, і він, він так вирішив, що це вона зробила навмисне для того, щоб привернути його увагу до себе, щось там їй таке сказав не дуже приємне. Одним словом, та сцена мені не дуже в серіалі сподобалася, в книзі це відбувається набагато краще, як на мій погляд. І вони вирішують, укладають таке домовленість таку, що вони вдають, вдають із себе закоханих, вдають, начебто цей герцог залицяється до Дафни. Для чого це робиться? Для того, щоб привабити для неї хороші партії, хороших наречених, а від нього, навпаки, від, відбити, відвабити різних дівчат і особливо їхніх матусь, які прагнуть своїх донечок віддати за нього заміж. Зрештою, вони так от грають, грають закоханих і дійсно закохуються одне в одного, але там є певні якісь такі моменти через драматичні, через які їм доведеться пройти. Що мені в цій книзі сподобалося більше, ніж в серіалі, це те, що я краще зрозуміла почуття цього герцога Саймона Гастінгса, я краще зрозуміла почуття братів Дафни, які е, весь час намагалися її захистити, не тільки старший брат, а і Ентоні, і Бенедикт, і Колін. Е, вони ладні були роздерти цього герцога на шматки, щоб хай тільки спробує якось зашкодити їхній сестрі. <laughs> Постійно намагалися з ним якось зав'язати сварку, якусь чи бійку. І ну, я цього в серіалі якось не побачила. В серіалі мені здавалося, що вони займалися всі своїми справами, ну і інколи спілкувалися з сестрою. То тут у книзі братні стосунки краще передані, видно, як вони всі опікуються, як вони дуже переймаються долею своєї сестрички. Ну і ще відмінність книги від серіалу. Книга більше зосереджена саме на цій парі, тому що в серіалі там багато різних сюжетних ліній, там і у старшого брата є якась своя закоханість, і взагалі інша родина розглядається, там сім'я Фезерінгтонів, і у них там своя драма стається. Цього всього в цій книзі немає, немає королеви Шарлотти, немає цього діаманту сезону, немає принца. Тут більше сюжет зав'язаний саме на Дафні і герцогові, герцогові, і на їхніх стосунках, на їхньому житті.
Загалом, підсумовую, книга мені сподобалася, я планую читати наступні. Вона не складна, вона, над нею там немає якихось особливо таких моментів, щоб якось задумуватися. От, вона для відпочинку, для легкого читання, для розваги. Вона чудово підійде, якщо ви хочете якось так відпочити і провести з книгою гарно вечір. Наступна книжечка, про яку я хочу вам розповісти, це мій улюблений Александр Дюма, книга «Королева Марго». Раніше я цю книгу не читала, це було моє перше прочитання, і якось в літніх покупках я вам розказувала, як я була зраділа, коли знайшла цю книгу, тому що тираж давно закінчився і зараз її ну, дуже-дуже важко знайти. Хоча ось буквально кілька днів назад я бачила, як її хтось виставив на барахолці в Телеграмі, тобто все ж таки, якщо пошукати, то знайти можна. Книга мені дуже сподобалася, я згадала, за що я так люблю Олександра Дюма, за його стиль, за його захопливі, цікаві сюжети, і ця книга не була виключенням. І навіть попри те, що вона для мене була на початку дуже тригерною, там оповідаються такі дуже страшні події Варфоломіївської ночі, коли у Франції католики почали просто вирізати, влаштували різню протестантам, гугенотам. Це було, була просто страшна якась ніч, тих діставали з їхніх ліжок вночі, коли вони спали, з їхніх будинків, просто їх жахливо вбивали. І це було дуже важко і дуже страшно читати, тому ці моменти мене трішечки затригерили. Ну і, і далі там був ще момент страти, який мені, мене теж так тригернув трішки. Але загалом тут розповідається про королів, про королев, про придворні інтриги. На момент цієї книги, якщо не помиляюсь, королем є Карл дев'ятий, здається, якщо я не помиляюся. І це другий син Катерини де Медічі. Перший її син помер, Франциск, і ось після нього на престол зійшов його брат. У нього ще є два брати, ще молодші, там герцог Анжуйський і герцог Алансон, які теж не проти <laughs> стати королями, тому і за спиною короля вони там теж плетуть інтриги, намагаються влаштувати все так, щоб вони стали королями. Ну і дуже велика увага тут приділена саме Катерині де Медічі. Вона тут просто суще зло, вона тут постійно намагається когось вбити, ну не когось, а конкретно одного персонажа, це Генріха Наварського, який, я так зрозуміла, з родини Бурбонів, здається. Тобто після цих королів він перший претендент на престол. Якщо ці три брати загинуть, то він буде першим претендентом на престол. І ось Катерині де Медічі якось так нагадали, вона дуже вірить у різні гадання, в гороскопи і всяке таке. І колись їй нагадали, що всі її сини помруть, І на престол зійде ось цей герцог Наварський, ой, Генріх Наварський, вибачте. І королева Марго – це, власне, королева Маргарита, його дружина, і вона теж є донькою Катерини де Медічі і сестрою короля Карла дев'ятого. Тут дуже багато різних подій описується, книжечка така доволі товстенька, хоча прочитала я її швидко, тому що читається дуже цікаво. Якщо ви не читали «Королеву Марго», дуже-дуже вам рекомендую, якщо знайдете десь цю книжечку, рекомендую до прочитання. А загалом я вкотре впевнилася, що недаремно Александр Дюма один з моїх улюблених письменників, тому що мені дуже подобається читати його книги. Наступна книга, яку я прочитала, дочитала, це «Володар перснів. Братство персня» Толкін. Це, цю книгу ми читали разом з донечкою, вірніше, я її читала інколи перед сном, інколи просто в день, коли вона просила. Читала ми її досить довго, кілька місяців. Весною ми прочитали «Гобіта», і моїй Софійці він дуже сподобався. І ми вирішили почитати цю книжечку. Місцями їй, звісно, було трішечки страшно, там, де описувалися назгули, ці чорні вершники, ті дев'ять королів людських, які перетворилися на таких ось якихось привидів чи демонів, <laughs> чи на кого там. І... Але загалом книга їй подобається, і мені дуже подобається, як пише Толкін. Це я вже перечитувала, раніше я читала «Володаря перснів», хоча ті попередні книги були вдвічі тонші, і мені здається, там було набагато менше описів у цієї дороги, якою йдуть головні герої, всяких місцевостей, то вони на гору піднялись, то вони в долину спустились, з правого боку там те, з лівого боку там річка, і описується дуже-дуже багато таких територій. Мені здається, коли я читала перший раз, стільки описів не було, мабуть, то був якийсь скорочений варіант. У мене тут сонечко вийшло, світить у віконце. Одним словом, дуже цікава книга. Якщо вам подобається фентезі і ви досі не читали «Володаря перснів», дуже-дуже рекомендую прочитати, тому що це класика фентезі. Тут просто неймовірний світ, цікаві персонажі, цікавий сюжет. Ну, ця серія, ця книга просто прекрасна. Толкін – це дійсно майстер фентезі, майстер своєї справи. Наступну книжечку я читала в електронному вигляді, це Стівен Кінг, книга про письменство. Вона дуже відрізняється від інших книг Стівена Кінга, тому що це не художній твір, це нон-фікшн і частково автобіографія. Тобто там Стівен Кінг багато розповідає про своє дитинство, про свою маму, про свого брата, про своїх родичів, про те, як він ріс, про те, як він починав писати, про те, як він познайомився зі своєю дружиною, про те, як його почали видавати, через що він проходив.
щоб досягти того, чого він досяг. Ну і багато різних цікавих фактів з його життя, і наприкінці книги він досить детально описує момент, коли його збила автівка і він потрапив в лікарню, і у нього були численні травми. Тож для тих, кого цікавить біографія Стівена Кінга, буде цікаво почитати цю книгу. Також вона буде цікава для тих, хто намагається писати сам книги, хто хоче краще зрозуміти, як писати книги. Стівен Кінг дає дуже багато порад в своїй книзі про письменство, розповідає, чого краще уникати, як краще там змальовувати персонажів, як продумувати сюжет і так далі. Досить багато цікавих корисних порад. Я собі на, в електронній книзі теж відмічала, хоч я не пишу книги, але все одно мені здалося багато таких цікавих моментів цікавими і корисними. Отож, якщо ви любите Стівена Кінга, якщо вам цікава його біографія, то почитайте цю книгу. Якщо ви щось пишете, там книги, якісь оповідання або ще що-небудь, також рекомендую, почитайте, там багато є порад. Кінг там багато прикладів наводить зі своїх книжок, розповідає там і про персонажів, і про історію, про сюжети, і розповідає, як він деякі свої книжки там придумував. Одним словом, дуже цікава, пізнавальна книжечка, але це, звісно, не художній твір, тож вона читається, ну, не так захопливо, як його художні твори. Принаймні, так було у мене. Мені було цікаво, але не так, що прямо аж дуже-дуже. Можливо, справа в тому, що я читала цю книжку в електронному вигляді і читала її ще з минулого року, там по декілька сторінок, потім минало кілька місяців, потім я продовжувала читати, тобто в мене такими якимись уривками читання виходило, можливо, від цього в мене не було захвату від книги. А можливо, дійсно через те, що це не художній твір, а нонфікшн. Нонфікшн мені завжди якось важче дається. Одним словом, я також рекомендую вам звернути увагу на цю книгу. Я не знаю, чи вона ще продається в паперовому варіанті, мабуть, що ні, мабуть, наклад закінчився. І не впевнена, здається, я чула таке, що її мають перевидавати, хоча я можу помилятися. Але, принаймні, в електронному варіанті ви можете її придбати і прочитати. Так, ну і остання книжечка на сьогодні – це Сюзанна Кларк «Леді з Ґрейс-Адью». Досить складні стосунки у мене склалися з цією книжечкою, коли я побачила передзамовлення на неї, анонс, я дуже захотіла її прочитати, особливо через цю фразу, де тут було написано, що ці історії читаються так, ніби Джейн Остін переписала братів Грім. Прекрасно. Я дуже люблю Джейн Остін, я люблю казки і братів Грім в тому числі, і мені дуже захотілося прочитати цю книгу, мені здавалося, що вона мені дуже сподобається. Отож, я її придбала на початку цього року, вірніше, ви вже, мабуть, будете дивитись це відео в двадцять четвертому році.
Тому <laughs> на початку минулого року. І вона в мене так трішечки полежала пару місяців, і мені захотілося її прочитати. Я почала перше оповідання. Воно дійсно дуже-дуже за стилем нагадує Джейн Остін, і мені це дуже подобалось. Але я не знаю, воно мені якось не йшло. Оця ось магія, оці, оці моменти магічні, вони мені настільки там були зайвими, що мені не подобалось. Ніби мій мозок, чи не знаю що, казало, що ні, у Джейн Остін такого не може бути. <laughs> Там не було ніякої магії, там не було ніяких відьом чи чарівників. І я навіть не дочитала це оповідання. Спочатку я прочитала передмову, яка мені досить важко зайшла, і от частину першого оповідання, потім я відклала цю книгу, перейшла до чогось іншого, для того, щоб не загнати себе в нечитун. Потім через якийсь час я взяла цю книгу знову, я почала читати її знову спочатку, з першого оповідання, і знову я його не дочитала. Знову воно залишилось недочитаним і не викликало в мене якогось великого інтересу. І ось уже буквально в грудні я вирішила взяти цю книгу, думаю, ну вона невеличка, до кінця року не так багато часу, думаю, можливо, я встигну її прочитати. І подумала так, якщо я в третій раз уже не зможу її прочитати, застрягну і вона мені не буде цікава, я просто вже не буду її брати, її комусь віддам, чи продам, чи подарую, чи ще кудись, ну просто приберу з-перед очей, щоб вона мене не гнітила, що я на неї витратила гроші, а вона мені не зайшла. І ось за третім разом я таки дочитала перше оповідання. Не можу сказати, що воно мені дуже сподобалось. Ну, враження від нього в мене залишились такі, як і попередні рази. Написано дуже добре, стиль Джейн Остін мені подобається, але сам сюжет ну, не дуже сподобався. Але коли я почала читати далі наступні оповідання, я була просто в захваті. Мені так вони подобалися, знаєте, це ніби якісь оповідки, якісь такі легенди про фейрі там різних, якісь такі готичні твори. Тут навіть є одне оповідання, події якого відбуваються в селищі Стіна. Це у Ніла Геймана є «Зоряний пил» книга, і от там події відбуваються в селищі Стіна, і за стіною там світ фейрі, а з іншого боку світ людей. І ось тут навіть Сюзанна Кларк використала це, цей світ, це селище в одному зі своїх оповідань. Одним словом, вони мені майже всі сподобались. Не сподобалося, ну так, не дуже сподобалося перше, і не дуже сподобалося, зараз вам скажу яке. Зараз я подивлюсь.
Том Ясен Вітер, чи як у Торсбі чарівний міст збудували. Теж мені якось воно не дуже було цікаве. От. А всі інші мені дуже сподобалися. Тут навіть є одне оповідання, яке розповідає про Марію Стюарт, королеву Шотландії. Ну, це теж мені було цікаво. Я люблю читати про цих всіх англійських, французьких королів, королев, ну і шотландських в тому числі. І після того, як закінчилися ці оповідки всі, мені навіть якось не вистачало, <laughs> мені хотілося ще, ще їх читати. І я прочитала там всі примітки, які були написані в кінці. Одним словом, загалом книга мені сподобалась, за виключенням там пари оповідань, які вони непогані, вони мені теж, можна сказати, сподобались, але ну, не викликали захвату. Так, прочитав, ну і прочитав. Ось. Одним словом, знову ж таки, рекомендую вам звернути увагу на цю книгу. Не можу гарантувати вам, що вона вам сподобається. Порівняти з іншими книгами Сюзанни Кларк теж не можу. Я не читала Джонатана Стренджа і містера Норрелла і не читала Піранезів поки що. Але ця книга особисто мені сподобалась, тому зверніть на неї увагу. Ну і ось таке ось прочитане в мене було. Є. От. Практично всі книжечки мені сподобалися і всі можу вам рекомендувати. Це було досить цікаве і хороше читання. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть, що ви з цього читали, пишіть, що хотіли би прочитати, пишіть, які у вас враження від цих книг, пишіть, що ви зараз читаєте. Можливо, я теж захочу прочитати те, що ви зараз читаєте. Я бажаю вам веселих свят, щасливого нового року. Не забувайте донатити на Зе Се У, підтримувати нашу армію. І я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступному відео.